Мої вітання, шановні глядачі. Біжу зараз в магазин, але нічого такого великого не планую купувати, а поставлю вам фрагменти відео зі вчора, позавчора. Була посилочка від Maslo Tom і невеличка закупка. Тому вам приємного перегляду, гарного та тихого дня. На завтра вже в нас обіцяють дощ, річка обміліла в деяких ділянках, але думаю, після дощу буде повніша. Замовила я акційну пропозицію. Це арахісова паста з чорним шоколадом п'ятсот грамів і класична арахісова паста. Були в ось такій коробочці. Ще подарункова листівочка. Ось така. До того, щоб набрати покупок на п'ятсот гривень, взяла ось таку, таку арахісову пасту в такій тарі шістдесят чотири грами. І в подарунок йшла плиточка шоколаду з фісташковою пастою та катаїфі. сто грамів. Вона на сайті у них коштує двісті вісімдесят гривень, здається, а тут йшла в подаруночок. Уже спробувала. Мені дуже сподобалось, класно. І ось мої покупочки за АТБ. Картоплі. Тут, мабуть, більше кілограми, але ледь вибрала. Дуже дрібна була картопля. Я знаю, що в АТБ вона у нас хороша, проте дрібненька була цього разу. Так, для сина взяла. Ну, як для сина? Для, не тільки для сина, але він найбільше любить ось ці бджілки від Рошен, цукерочки на тридцять одну сімдесят. Масло вершкове. Взяла свою лінію, було на знижках, і воно нормально вже купувала. Так, основне м'ясне – це курка. Взяла цілу курку, ось таку, е, і улар. І у нас вони ще й на знижках. Ці кури взяла невеличку, кілограм триста грамів, замариную і запечу завтра з картоплею. Так, батон, вірніше, це хліб панський, бо батону не було. Та й, в принципі, я й рада, що взяла такий хлібчик. Він білий, смачний. Якраз на бутерброди з маслом і сиром буде гарно. Так, сину сирочок дитячий злагода, два мандаринчики і ось такі снеки з беконом. Снеки пелет пшеничні зі смаком бекону. Вони теж зараз на знижечках. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!